Добрий день, малята! Я вас запрошую на заняття з ознайомлення із соціумом. А поговоримо ми сьогодні про видатного українського поета та художника. А про кого ви дізнаєтеся трішки пізніше. А зараз скажіть мені, будь ласка, як називається наш рідний край? Так, правильно, Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Сьогодні я хочу познайомити вас з такою людиною. Це Тарас Григорович Шевченко. Народився Тарас в українській бідній родині. Жили вони дуже бідно. Батьки, щоб прогодувати родину, багато працювали, тому що сім'я була чималенька, 5 сестричок Тарасових і 2 братики. Тарасик ріс допитливим, усім цікавився. Він дуже любив природу і любив слухати різні казки, розповіді старого діда. Коли виріс і сам почав складати вірші, із маленького Тарасика виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченка. З дитинством у поета пов'язані дуже сумні й одночасно світлі спогади. Сумні, коли згадує, як тяжко йому жилося, і світлі, коли поет згадує природу своєї рідної України. Про тяжке життя та про рідну природу поет написав дуже-дуже багато віршів. І зараз я пропоную вам послухати один з цих віршів. Називається він «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сьогодні я трішки познайомила вас з видатним українським поетом та художником Тарасом Григоровичем Шевченка. Я правильно, вірно сказала, що художником, тому що Тарас Григорович не тільки писав вірші, а ще й малював до них малюнки. І хоча Шевченка жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті і в багатьох містах світу споруджені Тарасу Шевченка пам'ятники. Я сподіваюсь, що вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. А на цьому воно закінчено. До побачення, до нових зустрічей!